Прохання дивне, розумію сам, а ви не поділитесь водичкою? Я можу її купити. Просто тут магазин біля парку чомусь зачинений, а пити хочеться дуже сильно. Дякую. Мене Юрій звати. Маргарита, дуже приємно. Сьогодні воду забув, а місяць тому тут гаманець посіяв. Ой, якийсь такий розгублений я. Ви бачили? А, да, це мій. Та нічого там, крім календарика, більше нічого не було. Ой, нічого страшного. А гроші то ще до вас, видно, хтось там витягнув. Ось. Вам величезне дякую, бо, ви знаєте, це для мене дуже дорога річ. Це ще моя мама покійна мені подарувала. Маргарита, якщо ви, ну, зараз не зайняті, ми можемо пройтись. Ви мені розповісте щось. Так? Да, дякую вам ще раз за воду. Дякую. Ходімо тоді. Доброго дня, мене звати Костянтин. Я в цьому парку бігаю кожен день. Маргариту бачу перший раз. Тож я дуже радий з нею познайомитись. Якщо побачу і наступний, то віддам їй водичку. Угу.